Ось мої документи. Okay. Чудово проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде mm -hmm. прямо до мене. Oh. Oh. Яка красуня. Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет. Okay. Дякую. Mm. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. <клух> Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? А ну, придивіть квитки. Ось і мій літак. Е -е -е. Яка шикарна фігура, не те, що в мене? Оце так. Ну нарешті, як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочко за вами так сумувала. Ну й облом. Летимо в подорож красені. О, oh, кама! Вітаю ваш квиток. Це чудово, але, на жаль, з песиком не можна, як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Oh. Бувай, бувай, бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем, все чудово. А тепер невелика перевірка. What? What? Що? Ось! І з тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер! Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-фокус і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, Ну, ми швидко прид'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого гаразд. Вітаю! Проходьте швидше, сер. Ну, ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк і ваш похнасний друг буде поряд із вами. Зараз, зараз, здається, намацав. А ось і він. Нічого собі, дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, так, документи в повному порядку. А ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер. А вам коли-небудь казали, що у вас чудово видатне підбороддя. Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку, потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово спрацювало. А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте мені час. Ей, Що це? Порожній кошик. Що в ньому була тварина. Вітаю! Oh, Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Right. Ну, от тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила. Чи можна мені погладити? Звісно, такий гарний котик. Ой, де. В мене почалася алергія. Добрий день! Щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете, начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ось прикро. Які ж тут жорсткі правила? Напевно, з жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала. А отже, можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово, можна йти до пункту пропуску. Ось мої квітки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт. Прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. О, порядок, не засікли. Як ти тут моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, hey, ось мої квитки! Як ти кеша? Все нормально? Вибачте, але кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком І з тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой, здається, я вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд. Так, просто відмінно. Ні, це не стерпно. Як лоскітно. Що це з ним? так так, він просто згадав жарт. Що правда, лише. Якось лапко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. І Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там. Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Е, проґала. Добрий день. Ось мій квіток. Все гаразд. Або ні. Золота рибка. Тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку. Мені я догляну за нею. <світ> Невже мені доведеться розлучитися за своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. <світ> Остороньтеся, ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. <світ> а це ще що таке? Жодних тварин на борту не на мою зміну. Опс, та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. Please. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик. Думаю, буде весело Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай. <рес> О ні, який жахливий початок. Я б сказав колючий. Oh -oh. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь. Гаразд, Залишається тільки сподіватися на краще. Oh, yeah. Ай, як боляче! Може, вистачить? Oh, yeah. Звісно, ні. Їж швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щіпці є. Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус буде смачний. Ну, як? Ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. О -о. Ні, нічого подібного. Він огидний. Так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Віта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки, і це означає, що вони мої. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово. Як же смачно! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво вітя. Нато вже воно класне. Алексі, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі, треба ж яка краса, такий апетитний сендвіч. Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Бо я кажеш, у мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. <хи> Алексе, тебе й кличе. No. Тепер ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Wow! Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так! Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно! На жаль, Олексі, що не ти їси ці сендвічі. Ах ні, зовсім не шкода. Ха-ха. Ой ой, а ось тут явно щось не так. Звідки у бутербродні перець. Допоможіть у мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше, дайте мені різину. О, ні, що я тільки що випила. А-а-а! Нічого собі, оце шоу. <рігла> Подивимося, чекає на нас у цьому раунді. У <рігла> вітечі пса, що ж у мене. <рігла> Ух ти. <рігла> Сподіваюся, мені теж пощастило. <рігла> О, ні. Я вам не пеш, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. <рігла> Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун, який він соковитий саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна за допомогою спеціальної ложки. Кейсі тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую величезно, Це і справді зручно. Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй мимо. Можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна. Але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Макота. Готово. Віта твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними. Тим більше принголз. Я їх просто обожнюю. Я теж. І я не можу позбавити себе радості. Позбавити віту чіпсів. Як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах? Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні. А ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти? І ще як будеш? Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Суде, який жах, мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи, дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше. А їсти його ложкою я просто не зможу. Hey! А я тобі допоможу. Головне, не ворушайся. Все одно я потраплю. Oh Отримуй. Mm -hmm. Ну як подобається. Фу, нічого гірше, я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. <гас> як ти посмів? Від нас тепер нестиме, як від собак. <гас> Ось це весело. <гас> Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастички? Okay. Зараз і дізнаємось. Точно не мені, а ось мені пощастило. Люблю роли. Мені тож мені випав шоколад. До того ж дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися. Смакота awesome. так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити. Але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так тепер усі знають, що кейсі може і здачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколад хиртом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен. А ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба? Та гаразд тобі. Головне, що мені тепер можна братися за роли. What? Для початку візьми палички. Mm. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по-іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. Може поділитися із подругою. Ні, тим більше, навіщо тобі роли? На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються, як бумеранги. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля. Ага. Дурні правила челенджа. Точно! Я ще не придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку. Алексей, вибач, хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Ой, Здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя? Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок шматопице. Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся з своєю гідкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Як смачно. Досить знущатися. Мені справді важко. Знали б ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один ікус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну і вони ще. Вибачте мені, так так. Я помітила круглі ковбаски на пиці кейсі. Це означає, що вони мої. Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головний, не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. Та як ви смієте? Як вам не соромно, це ж моя піца. Шматок квадратний, отже, він мій. Ну, ось мені майже нічого не залишилося. Гаразд. Добре, що мене не повністю обнесли. Хоч чимось поласувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого, і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса. Як же смачно. Хочу ще. Жадібному Алексу, шипучка може лише на голову потрапити. Ха -ха, так то краще. Знатимеш, як поводитися з попара. Бо... Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити. Краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Вау! Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Знаєш. Отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі, оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? Це смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, А де мої піци? Хто їх вкрав? І справді хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно? Асибо! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти? <Kazakhstan noise> Може, не варто їх їсти в основі вежі. Та гаразд, що може статися. Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну ви зрозуміли? Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутинамисте з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд. Але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бритково у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що узвіжоч повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить клас. Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю, яка ж це Гедота. Бритко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок У мене ціла купа звичайних пачок. А тут усім вистачить. Ось ще усі цукерки мої. Я обожнюю цік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! Отримуйте! Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міло, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Смачно! Смачно! Що у мене не залишилася тітака? Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.